тридцяте березня. Слухняність. І він пішов з ним, з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. Лука два, п'ятдесят один. Йосип розповідає Ісусові, чи незворотній це порядок. Часто каже, що підлеглий є мудрішим, здібнішим, чеснішим від наставника. Але чи це може бути перешкодою для послушності? Чи може прирівнюватися Йосип до Ісуса? Хто з них мудріший, святіший? Та все-таки Ісус слухає, а Йосип розказує, вчися з того підпорядковуватися, вчитися бути слухняним. Йосип розповідає Ісусові, окрім Марії, хто ще стоїть над Йосифом. Можливо, царі, але піддані царі не лише люди, а Йосиф є царем та ще більш, ніж цар. Він має лише одного підданого, але той один є царем царів. Царем ангелів, він Бог, він Ісус, і був їм слухняний. А може, пророки стоять вище Йосифа? Пророки стоять між Богом і людьми. Вони були устами Бога, вони проповідували народам і царям Господні накази. Йосиф поставлений між Богом Отцем і Богом Сином, є посередником вічного Отця. Накази Бога передає не народам, не царям, але цареві народів і царів, був їм слухняний. Проте шукаймо ще іншої гідності, яку могли би порівняти з гідністю Йосифа. Можливо, священство буде тим вищим достоїнством. Наслідник непомильного Петра з престолу правди проповідує цілому світові. Найсвятіший Отець, як пророк і цар, учить і панує перед його словом, клониться всяка мудрість, всяка свобода. Та все-таки нема на світі більшого достоїнства, вищого уряду, як гідність та уряд Йосифа. Йосиф говорить, а той, що є премудрістю і владою. Ісус відчиняє свій розум, свою свободу словами простого ремісника, був їм слухняний. Святі і на небі відзначаються своїми заслугами і правами, здобутими на землі і на небі. Коли лише глянути з просьбою на Ісуса, сповняються їх бажання. На землі Ісус був послушний Йосифові, а на небі випереджує ще із найпотаємніших бажанням Його, так що і не дає йому часу висловити саму просьбу. Тож ідіть до Йосифа, він має владу Ісуса помагати нам. Молитва. Вітаю тебе, святий Йосифе, найвищій гідності опікуна Сина Божого, і прошу тебе, молися ласкаво до свого Божественного Сина, що дарував мені ласки, аби я могла добачити в моїх настоятелях не людей, але так, як Ісус у твоїй особі заступників Бога. Амінь.
Слухняність Ісуса доказує велику розумом неохотну його покору, а також високу гідність Йосифа, що її ні з чим у світі не можна порівняти. Історія. Звільнення з великого нещастя. Свята Тереса відправлялася в дорогу зі своїми духовними доньками, щоб заснувати новий монастир на честь святого Йосифа. По дорозі віз, віз, яким вони їхали, опинився над великою пропастю. Свята Тереса сказала до переляканих своїх сестер: «Дорогі сестри, молімося до нашого доброго батька, святий Йосиф, лише він може випросити у Бога для нас порятунок». Коли вони молилися з глибини пропасті, хтось крикнув: «Зупиніться, зупиніться! Коли лиш, лише один крок посунутися, дальше пропадете». Свята Тереза наказала затримати коней і запитала незнайомого, куди мають звернути. Голос з глибини скерував їх, і вони позбулися небезпеки. Візник, бажаючи подякувати за добру пораду, подався шукати незнайомця, але нікого не знайшов. Свята Тереса по голосу пізнала його і сказала: «Дорогі донечки, наш вісник шукає того, хто нас врятував від смертельної небезпеки, а це був наш добрий батько, святий Йосиф. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.